Вітаю! В цьому відео розберемо трохи про відправників. Тобто, скільки вам їх треба, навіщо їх прогрівати та що це взагалі таке, які провайдери краще, Google, Microsoft, Укрнет може, чи щось таке, приватні акаунти чи бізнес-акаунти краще використовувати. Про все це поговоримо сьогодні, не перемикайтесь. І що головне, нам потрібно зрозуміти, що усі провайдери активно борються зі спамом. Тобто, коли відправляються десятки тисяч e-mailів нерелевантним отримувачам. І це не те, що робимо ми. Те, чим ми займаємось, називається cold outreach, холодна розсилка. І це дещо інше. Тобто, коли ви знаходите сервіс, який пропонує вам одним разом відправити десять тисяч e-mailів, то це буде просто провал. Навіть не пробуйте. І який є єдиний вірний спосіб потрапляти до вхідних, а не у спам? І відповідь дуже проста – це вести себе як реальна людина. Це витримувати деякі ліміти по кількості листів. Тобто не більше п'ятдесяти листів у день з одного аккаунту. Це відправляти листи по одному, не пачками. Зміст листів повинен відрізнятись. Якщо ви відправляєте всі однакові листи, то це просто отак вас вичислити. Також важливо мати позитивний рейтинг ваших відправників. Тобто повинен бути довірений якийсь провайдер, повинен бути прогрітий аккаунт, тобто не тільки що створений, і він повинен бути активним. Також важливо не надсилати листи на недійсні аккаунти та у спам-ловушки. Кожен поштовий провайдер дуже уважно пильнує, і якщо ви відправляєте багато листів на недійсні e-mail, він вас дуже швидко вичислить, що ви займаєтесь спам-розсилками. І також важливо, щоб на вас не скаржилися отримувачі. Але це буде тема дещо іншого відео. Але як тоді відправляти багато листів? Ті ж п'ять-десять тисяч у місяць. Тому що холодна розсилка – це все ж таки гра у великі цифри. Вихід дуже простий – це мати декілька аккаунтів. Intellireach дозволяє вам мати стільки аккаунтів, скільки вам потрібно. Тобто, якщо ви хочете відправляти десь п'ять тисяч емейлів у місяць, то це буде десь двісті тридцять емейлів у день, і для цього вам знадобиться десь п'ять аккаунтів. І з чого ми почали, і що ми найбільш рекомендуємо нашим користувачам, це використовувати Google аккаунти, тобто клацайте тут.
Чому? Тому що аккаунти Google мають найбільшу довіру серед усіх поштових провайдерів. Якщо це буде бізнес-аккаунт, то це буде самий найкращий варіант. Але пам'ятайте, що кожний Google бізнес-аккаунт буде вам коштувати десь сім доларів у місяць. Також високий рейтинг мають Microsoft Outlook, як приватні, так і бізнес-аккаунти. Є також багато інших провайдерів, такі як, наприклад, українські Укрнет, I U A, неукраїнські Zoho, наприклад. І їми теж можна користуватися, але пам'ятайте, що рейтинг цих провайдерів буде нижчий, ніж у топових Google, Microsoft. І тому це буде не найкращий варіант використовувати їх. Також є варіант, коли ви можете використовувати кастомні домени, тобто ви покупаєте свій власний домен, і зазвичай там ви можете придбати скриньку. І такі провайдери мають е, нижчий ступінь довіри, але якщо ви будете їх використовувати все ж таки правильно, то це теж робоча тема. І їх плюс – це невелика ціна. І що все ж таки краще – це бізнес-аккаунти або приватні? І, звісно, краще бізнес-аккаунтів. Тобто вони розраховані на те, що ви будете використовувати їх для свого бізнесу, відправляти комусь якісь свої пропозиції, листи. І тому ваша холодна розсилка буде краще пасувати до цього аккаунту. Цього аккаунту. Я теж це використовую, наприклад, оця скринька. Вам потрібно буде теж придбати свій домен. І дивіться, ніколи не використовуйте свій основний домен. Наприклад, мій домен – це Intellireach Agency, і я ніколи не буду робити холодні розсилки з нього. Тому що у випадку якихось проблем, якщо, наприклад, його заблокують, то я втрачу комунікацію з клієнтами, це буде, це буде катастрофа. Тому ви можете придбати схожі, наприклад, Intellireach Online, так? Intellireach Space. Тобто якусь схожу назву, і ви можете налаштувати переадресацію. Тобто, <clears throat> і ви зможете і ви зможете наладити переадресацію. Тобто, <clears throat> ні.
І ви зможете наладити переадресацію. Тобто, коли людина отримає листа з, з такого e-mail, він подумає, хм, цікаво, а який сайт у цієї компанії? І він загуглить по вашому доменному імені. Тобто він віб'є Intellireach Online, і він перейде на ваш сайт, тому що у вас буде зроблена переадресація. Це одна з найбільших переваг бізнес-аккаунту. Також пам'ятайте, що з одного домена можна відправляти до ста e-mail у день. Якщо ви придбали домен, ви там можете зробити дві скриньки і з кожної відправляти по п'ятдесят, у сумі сто. Більше це вже буде погано. І також великою перевагою бізнес-аккаунта є те, що можна дуже добре відслідковувати рейтинг вашого домену і ваших скриньок. Тобто є такі сервіси, наприклад, ось M X Toolbox, де ви можете перевіряти, тут є дуже багато різних перевірок. Наприклад, Blacklist, ви можете завжди побачити, чи є ваш домен в якомусь з блок-лістів. І також багато чого іншого. З приватними скриньками у вас не буде такої можливості так ретельно перевіряти рейтинг вашого аккаунту, але дещо пізніше я покажу, як ми можемо все ж таки моніторити рейтинг наших приватних скриньок. Який найбільший мінус бізнес-скриньок – це ціна. Як я вже казав, у, за Google вам треба буде платити десь сім доларів, шість дванадцять євро на кожну скриньку. Microsoft буде трохи дешевший, це шість доларів за скриньку. І такі як Namecheap, дуже cheap, дуже дешево, це один долар у місяць за скриньку. І другий мінус – це складність налаштувань. Вам потрібно буде придбати домен, вам потрібно буде у налаштуваннях прописувати M X, DMARC, D K I M записи. І це потребує деяких технічних знань. Це не дуже прям складно, це можна по гайдам зробити, але це потребує додаткових, скажімо так, зусиль. Так, що тоді з приватними? Ну, це безкоштовно. Якщо у вас, наприклад, десять-п'ятнадцять відправників і вони безкоштовні, то це дуже приємно. Другий плюс – це дуже просто. Їх дуже просто ти додав нашої платформи через дуже простий інтерфейс. Я потім покажу, як це робиться. І все, ти прогрів і можеш користуватись. А який мінус? Це не дуже професійно виглядає. Тобто, коли вам пише з Andriy Intellireach gmail крапка com, Це одне. І коли вам пишуть з такої адреси, як Intellireach Online, Intellireach Space, це виглядає, ну, більш професійно, так? Але це теж має місто бути. І ще велике питання, що буде більш ефективніше, тобто безкоштовний Google аккаунт, чи, наприклад, якщо ви зробите на кастомному домені з отако, отакий аккаунт і будете відсилати через кастомний домен. Які все ж таки аккаунти краще використовувати? Я вам пропоную поекспериментувати і знайти те, що працює найкраще саме для вас. Тобто створіть декілька аккаунтів, декілька безкоштовних приватних Gmail аккаунтів, декілька е, бізнес-аккаунтів Google Workspace. Е, зробіть декілька на кастомних доменах. Так, і можете зробити на Outlook а, на, через Microsoft. Запустіть кампанію і подивіться, на які сторінки вам найчастіше відповідають. І дуже скоро, через тиждень-два, ви зрозумієте, що працює для вас найкраще. І ви потім зможете використовувати це більше в своїх кампаніях. Що, що спостерігаю я, що працюють насправді всі аккаунти, але найкраще зі всього працює бізнес Google аккаунт. Але він і найдорожчий серед всіх. Тож вирішувати потрібно буде вам. Так, і що, на кінець хочу вам показати, як перевіряти листи, які відсилаєте своїх особливо приватних e-mail, як їх перевірити на спам. Тобто є такий дуже гарний сервіс mail tester крапка com, він безкоштовний. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно скопіювати оцей e-mail, перейти до аккаунту, з якого ви відправляєте вашу розсилку, і відправити листа на цю скриньку. Так, і сюди у листа вставте саме той, той лист, який ви використовуєте для ваших холодних розсилок. Відправили. І тут кликайте «Перевірити». Трохи чекаєте. Робіть це інколи там раз у місяць, раз у два тижні для кожного свого відправника, для того, щоб ви були спокійні і розуміли, чи все у вас добре.
Так, і у нас десять з десяти, але є деякі зауваження. Тобто ви пройшли верифікацію не повністю, наприклад, кажуть. Тобто ваш підпис дійсний, але у вас е, немає запису DMARC. І це треба буде мені доробити, до речі. От, ви не в чорному списку. Е, ваше повідомлення може бути покращено. Тобто, дивіться, до речі, ейч ті ем ел-версії повідомлення у вашому листі немає. Це добре. Наприклад, ми зробили, що можна форматувати лист. Тобто ви тут можете використовувати стилі для вашого листа, тобто колір, жирним шрифтом, курсивом, заголовки використовувати і так далі. Це робить ваш лист більш красивим, але не дуже цим увлікайтеся, тому що чим більше буде цього форматування, тим більше ваш лист буде схожий саме на email розсилку. І це буде не дуже добре. Так? Тому не увлікайтеся цим. Далі, дивіться, у вас немає зображень в вашому листі, це теж добре. Якщо у вас буде там картинки і так далі, тобто це буде працювати вам в мінус. Ваші матеріали безпечні. Тобто, дивіться, в деяких сервісах є відстежування відкриття листів. Як це робиться? Це є деякий скрипт, який є у самому тілі листа. Отримувач його не бачить, але коли він відкриває, то відправляється деякий запит, який показує, що e-mail відкрито. І з одного боку, це інформативно для вас, тобто ви бачите, що рівень відкриття який, але для спам-фільтрів це дуже чіткий знак, що це e-mail розсилка. Тому вас забанять з дуже великою вирогідністю. І саме тому ми не впроваджуємо таку систему, щоб не погіршувати рівень доставлюваності. Як ви можете відслідковувати рівень відкриття? Просто слідкуйте за процентом відповідей. Тобто, якщо ви отримуєте один-три відсотки відповідей, це нормально. Це, тобто ваша компанія нормально працює. Якщо менше, то вже щось не так. Тобто, або перевірте тоді рейтинг, змініть тему листа, змініть вміст листа. Тобто щось поміняйте і відслідковуйте, чи щось буде змінюватися у відсотку відповіді. Так, далі. Ми перевіримо, якщо ви використовуєте систему скорочених посилань.
Це я не знаю що, якщо чесно. Далі, так, ваше повідомлення не містить заголовок List Unsubscribe. Тобто, з одного боку, це не дуже добре, так? Тобто у нас жовтий такий флажечок, це не критично, не дуже добре. А в мене є окреме відео на цю тему. Тобто це спеціальний тег, який додає кнопочку «Відписатись». І з одного боку це прикольно, тому що юзер, якщо вам не, йому не подобається ваш лист, він не в спам вас кине і буде погіршувати ваш рейтинг, а просто відпишеться. Але поштовий провайдер, якщо бачить такий тег, то вони автоматично розуміють, що це розсилка. Тобто ми спочатку таке зробили, але потім помітили, що листи перестали попадати у папку Primary, тобто у папку вхідних, а почали попадати в папку Promotions. Тобто це не спам, але це і не папка вхідних. Ось, тому ми перестали це використовувати. Ми додаємо внизу кожного вашого листа кнопочку «Відписатись». Тобто ми реалізуємо цей функціонал своїми силами. Тож не зважайте на те, що у вас нема цього заголовку. Так, і ви не в чорному списку, це дуже добра новина. І цей сервіс перевіряє по багатьом чорним спискам. Тож дивіться, якщо у вас тут дев'ять-десять, це норм. Якщо нижче, то подивіться, які поради надає вам цей сервіс. Так, мабуть, вже у іншому відео я покажу, як додавати усі ці варіанти, не тільки Google, а також Microsoft і кастомні домени. Покажу, як правильно прогрівати. Це просто, але краще подивитись. І зараз я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Тож ставте <laughs> лайк, вподобайку, підписуйтесь на канал. Якщо у вас є якісь питання, то пишіть у коментарях, чи можете ділитися своїм досвідом, тому що це буде теж дуже корисно для всіх нас. На цьому це все. Всім успіхів, пока-пока.